Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І я рада вітати свою невеличку, але таку гарну компанію. Е, Чули е, ви коли-небудь про таку е, компанію, <laughs> перепрошую, е, яка була створена в дев'ятнадцятому столітті Великої Британії, Thomas Cook and Sons? Не чули? А маб- мабуть, хтось чув. І знаєте, що це була за компанія? Е, Для чого вона була створена? Вона була створена саме для того, щоб запропонувати групі людей, котрі дуже-дуже люблять подорожувати, а, як то кажуть, бюджетну подорож. Тобто подорож, е, яка не коштувала е, великих грошей. Е, Вже були потяги, і тобто, е, що пропонує е, Thomas Cook and Sons? Воно, пр- вона, е, ця компанія пропонує квіток на потяг, е, пропонує поселення в готелі якомусь, або там, ну, е, таку, ну, звісно, що не дорогому отелі, і пропонує е, такий м, квіточок на їжу, е, food ticket, Е, тобто, щоб е, люди могли десь е, і поїсти, е, поснідати або повечеряти, да? Бо е, обід це таке, що ви е, більш хочете е, побачити, да? Е, а потім вже е, спокійно-спокійно поїсти. І оця, е, це поєднання, да, е, ціни за квіток, за поселення в готелі і за їжу е, робило ці подорожі бюджетними, тобто вони не коштували е, дуже-дуже дорого. І це було класно. А, до речі, люди е, подорожували в усі часи, але е, мета подорожі була до сімнадцятого століття е, трошки інша. Ну, по-перше, подорожували, щоб е, відкрити якісь нові е, країни, нові міста і навіть континенти. Подорожували купці для того, щоб придбати е, м, крам і продати крам, да? Тобто знайти якісь нові ринки е, збита. А вже з сімнадцятого століття е, е, люди, переважно ці м, люди були молоді та заможні, а, то вони е, почи- починають подорожувати Європою, і вже мета їхніх подорожей суто туристична – впізнати культурну спадщину іншої країни, е, впізнати її традиції, мову, ну і, звісно, е, кухню.
Е, І е, такий був ще е, винахід автобус і авто. І коли з'являються автобуси, то екскурсоводи радіють, бо це робить подорож ще дешевшою, ніж подорож потягом. І в автобусах можна було розташ... ну, розташувати великі такі групи. І це теж стає дуже-дуже популярним. Після Другої світової війни люди радіють життю, і це був такий поштовх для подорожі, і вже з'являються чартерні рейси. І чартерні рейси дають змогу за теж невеликі гроші подорожувати вже не Європою, але подорожувати світом. І ну, хтось подорожує світом літаками, а хтось відкриває для себе країни, які розташовані, країни, міста, які розташовані на узбережжі Середземного моря. Але не все так завжди складається гладенько і весело, бо в сімдесяті роки двадцятого століття світ стикається з величезною проблемою, і ця проблема була створена енергетичною кризою. І це псує туристичну галузь практично в усьому світі. І е, знаєте що? Ну, кажуть, нема такого поганого, щоб на добре не вийшло. Бо е, гіди, екскурсоводи, е, туристичні компанії, вони починають вигадувати е, нові е, такі е, типи екскурсій. І їх, до речі, стає дуже-дуже багато. І е, це е, зберігається по е, сю пору, да, ці е, нов, новий, е, новий такий тип екскурсії, новий тип подорожі. Ну, зараз ми подорожуємо, і в нас є і лоукости, хтось любить подорожувати автобусами, хтось з гідом, хто без гіда. Ну, це ваш вибір. Я про що? Про те, що ми дуже щасливі, бо, знаєте, само слово «екскурсія», воно має ще таке значення в англійській мові прогулянка. І навіть екскурсія турецькою, вона просто прогулянка. І Прогулянка, е, і е, знаєте, що є таке, м, є такий вірш е, англійського поета Уільяма Вордсворта, е, і він теж має назву «Екскурсія». Але вірш не дуже веселий, е, тому що е, він м, описує сільську місцевість і каже, що от там десь під деревом е, жебрак, і він глухий і сліпий, і він не бачить е, цієї красоти, цієї сільської місцевості, він не чує, як е, бджоли гудуть, як е, працюють е, селяни на полі, він е, не чує, як шумить гай. І коли людина не має е, таких е, ну, не вадів зору, не е, слуху, то вона е, радіє і має рад- радіти з того, що її прогулянка, вона насичена е, от такими враженнями, да, від красоти природи і від е, звуків цієї природи. Ну, завжди я люблю розповідати щось е, про себе. І от коли я приїхала, ну, і звісно, це пов'язане з екскурсіями буде. І от коли я приїхала в Закарпаття, я з радістю дізналася, що е, в нас тут є а, вільні екскурсії, тобто вони безкоштовні, а, і вони проводяться по Закарпаттю, але переважно це Мукачево і Ужгород. І м, я впізнала, що е, закарпатці дуже-дуже полюбляють ці вільні екскурсії. Е, Перший такий е, шок був для мене, е, коли було об'явлено, е, що екскурсія буде в костелі е, Святого Мартіна. І тут е, і ми збираємося на цю екскурсію з дітьми йти. І тут така злива, гроза. Е, І я думаю, боже, ну, мабуть, ніхто не прийде. Але ми взяли парасолі, йдемо до того костела і бачимо, що приходить, ну, величезна-величезна група слухати про історію свого міста. Дру- е, Іншого разу я поїхала в Ужгород теж на вільну екскурсію. І це було в- десь в серпні або в липні, я вже не пам'ятаю, але була спека. І я приїжджаю до Ужгорода, а ми там зустрічаємося на вільній екскурсії біля такої міні-скульптурки е, Святого Миколайчика. Е, І е, я думаю, боже, нікого немає. І е, вже е, прийшов е, екскурсовод, і я думаю, боже, і, і що робити йому? І тут з-під дерев, <laughs> тобто ховалися е, всі, хто прийшов слухати екскурсію, вони ховалися під деревами, і вони радісно, незважаючи на спеку, е, підходять до цього екскурсовода, і теж така велика-велика група, і екскурсія починається. І от сьогодні в нас теж була вільна екскурсія містом Мукачево, і її е, сьогодні, е, нам таку радість е, цією екскурсією е, Така екскурсія була проведена гуру екскурсійної нашої роботи в Закарпатті, і звати його Сашко Шершун. І от ми приходимо на... Я хвилююся, бо, знаєте, я, ну, думала, що це буде цікаво, але це була надцікавіша така екскурсія, бо завжди, що люди дуже люблять плітки. І пліткувати про сусіда, ну, не зовсім добре. А пліткувати про людей, котрі жили там в далекі-далекі часи, це вже зветься історія. Або анекдот. І от сьогодні нам розповідали про історію і про такі курйози історичні. І, до речі, я дуже-дуже багато чого сьогодні узнала. Хоча екскурсії я відвідую, ну, майже регулярно. І екскурсії Сашко теж. Тому що, знаєте, кожна екскурсія, то або ти щось там собі вигадуєш, як би ти зробив, як екскурсовод, що би ти розповів, але вона ще надає такі, знаєте, нюанси задуматися, замислитися. От, наприклад, теж Сашко Шершун проводив чотири роки тому екскурсію про годинники, да, що треба було переводити годинники. Да? І е, він казав, що годинник – це дуже коштовний був такий, е, як то кажуть, коштовний е, прилад, да? І е, простий, проста людина не могла його придбати. І як вона впізна, впізнавала, е, котра година? Да? Це теж цікаво. А е, сьогодні теж я бачила дуже багато портретів Ілони Зріні, героїні угорської, яка захищала Мукачівський замок. І сьогодні почула, що е, її портрет, котрий був зроблений за її життя, один був такий зберігся, де вона спирається на шаблю. І я вже в інтернеті прийшла додому, пила каву і знайшла цей портрет. Я, я не буду розповідати, бо про що була екскурсія. Екскурсія була про місто, про людей, котрі були або народилися в цьому місці, або приїжджали в це місто, але було дуже-дуже цікаво. І, знаєте, коли екскурсовод починає про щось розповідати, там перші п'ять-десять хвилин, воно так ну, іде як е, зав'язка така, да? Е, тобто це е, епіграф. І воно е, не дуже яскраве, а потім з котрою, з кожною хвилиною це стає яскравіше, яскравіше, яскравіше. І коли вже е, кульмінація цього, е, екскурсі, цієї екскурсійної розповіді, то і вже час сплинув, і таке розчарування. Ну, потім всі почали робити селфі, і е, дуже-дуже це було класно. А знаєте, я ж дівчинка, яка народилася в Радянському Союзі. І сьогодні я шукала портрет тої Ілони Зріні, справжній, де вона на шаблю спирається. І тут знайшла, знаєте, так, жіночка, вона старше мене за рік, і вона виробляє футболки, і там дата народження, і вона так каже, що вона була зроблена саме в цьому році. І я зраділа, що вона на рік мене старше. Ну, це таке <laughs> жіноче. І е, я е, з радянських часів, то люди подорожували, і ну, ці подорожі були обмежені. І я не буду там про все це. Був, була така передача, телепередача «Клуб путешественників». І от нам розповідали про ці країни, котрі там одна людина, вона відвідувала, а ми про це чули, да? І бачили світ її очима. І е, це було дуже сумно, і тут я знайшла е, таку фразу англійською: I wish I was a postcard. For under two dollars I can travel the world to any location in the world. Тобто, да, в Радянському Союзі ми бажали бути тої, тої поштовою відкриткою за, ну, не два долари, а два рублі, тому що ця відкритка могла подорожувати світом, а наші подорожі були обмежені. А зараз е, все по-іншому. І е, тут в нас є яка перевага? То, що е, ми можемо чути і е, ми можемо слухати, да? На відміну від того англійського жебрака, про котрого поет писав дуже сумну, сумний вірш «Екскурсія». Ми щасливі, що в нас прекрасні екскурсоводи, і ця екскурсія або прогулянка яскрава, і е, ти і відпочиваєш, і багато чого ти е, теж впізнаєш е, за, під час цієї екскурсії, і е, що ми можемо подорожувати світом. І кажуть, що е, після е, нашої перемоги буде туристичний бум, і люди будуть приїжджати до України саме так, як вони після Другої світової війни почали подорожувати.
І е, тому я бажаю всім нам перемоги, а потім, щоб наше небо вже було мирним, і ми чекали на туристів з усього світу. Всім пока-пока, до зустрічі!
За нею легко ухажувати. При правильному вона дерево собі е, нормально росте. Два. Потім не було, і потім було у нас таке. Опять попадаєш в поліцію, у звинувачення.